Пропонуємо вам металопластикові вікна, двері, балкони, дитячі, блокуючі замки на вікна, винос, обшивка та утеплення балконів, жалюзі вертикальні та горизонтальні, тканеві та захисні ролети, ворота секційні, а також відкоси та профнастил. Вулиця Привокзальна, 50, офіс 301. Вантажні перевезення у Борисполі та районі. Допоможемо з квартирними, офісними, дачними та іншими переїздами. Розбираємо і збираємо меблі. Гарантуємо обережне перевезення ваших речей. Працюємо без вихідних. Курси іноземних мов GoodLine пропонують вам вивчити англійську, іспанську, польську, французьку та німецьку мови, навчання у групах та індивідуально. Набір протягом всього року GoodLine – відкрий для себе цілий світ. Вулиця Головатого, 19. Відсвяткуйте день народження вашої дитини, хрестини, дитячі випускні та інші свята. Разом з рестораном чотири сезони. Ми запропонуємо вам дитяче меню, аніматорів, фото та відеозйомку. Нехай ваші діти запам'ятають свято, дякуючи яскравому фільму. Мережа салонів краси, центр манікюру це салони бізнес-класу, просторі зали, велика кількість місць для клієнтів, доступні ціни, обслуговування без попереднього запису, усі види манікюру та педикюру, перукарський сервіс, автобронзування, косметологія, а також можливість пройти навчання при нашому салоні. Ресторан чотири сезони пропонує не тільки смачну кухню, а й повний комплекс послуг для яскравого святкування вашого весілля, дня народження, ювілею та корпоративу. Дві бенкетні зали, фото та відеозйомка, сучасні ведучі, якісний звук, гаряча пропозиція, номер для молодят у подарунок. Здоров'я це не питання виснажливих тренувань, глибокого розуму, спадкової схильності чи вдачі. Це питання вашого вибору. Замовляйте живу воду з доставкою до вас додому чи в офіс. Ов, оцінка власності надає послуги експертної оцінки нерухомості земельних ділянок, бізнесу, дорожніх транспортних засобів для нотаріального оформлення цивільно-правових угод, договору купівлі, продажу, дарування, оренди майна та для подачі позивної заяви до суду. Консультація безкоштовна. Не встигли записати номер? Дивіться всі оголошення на сайті телеканалу Бориспіль.